А чи чули ви про кишенькове сало? Це те саме сало, яке я і з'їв, <laughs> і все пропало, усі проблеми, як не стало. Робить таке сало тільки тьотя Гала. Хм, хм. Запитуєте, де саме? Ні, не біля вокзалу. Зараз розкажу. Якщо свиня у вас не похудала, її заріжте тут же. Ну, а сало несіть усе до тьоті Гали. Тут недалеко. Площу тільки обскакали, Соборна шістдесят шість. Там тьотя Гала зустріне вас, <laughs> якщо ви принесете сало, як рідного чи рідну. Обняла, поцілувала, схопила сало й поскакала, бо з салом тим роботи ой немало. Спочатку хліба попонарізала, присмажила, потім сало на хліб хрумкий поклала. Китайським вакууматором то все я запаяла і хлопчикам на фронт послала. Хм. Тож, якщо сало єсть, несіть до тьоті Гали, щоб сало не пропало.